Що він зі мною робить? Диви, як розробив. От батяня, ну ти стюха молодець, все в мірлончиках, не оце засране. А тут він взагалі покорив моє серце. Зараз покажу. Диви, як це розвів. Ай-яй-яй. Все обережно. Туди пішло. Так, красавчик. Все, унітазик є. А ось що зробив. Ех, я ж як людина. Так, зараз лампу покладу. Ой. Все. Ну, молодець, друзі. Все, раз сюди. Якщо треба, раз сюди все перекрив. Вода перекрилась. Красавчик, я не можу. Все. Раз. Молодець. Так. Клас, друзі. Отак треба робити.